Смертельна зброя богів війни. Без артилерії нині неможливо уявити ані ефективної оборони, ані блискавичного наступу. Саме майстерність артилеристів є запорукою стійкості піхоти, яку вони прикривають. Гармаші одного з артилерійських підрозділів, які нині тримають чи не найгарячішу ділянку Донеччини, показали нашим фронтовим кореспондентам, як кришать русню із трофейної гаубиці, яку самі ж захопили під час визволення Харківщини. Ольга Калиновська продовжить.
Гармата, постріл!
До вересня ця причіпна гаубиця МСТА-Б вела вогонь по українських захисниках, причому вогонь інтенсивний. Бійці це прочитали по настрілу гармати. Щонайменше 6-7 тисяч снарядів було випущено із цієї мсти до того, як вона потрапила до рук наших армійців. У ході вересневого контрнаступу 95-та десантно-штурмова, яка спільно з іншими бригадами звільняла Харківщину, знайшла цю гаубицю під Кам'янкою. Втікаючи, росіяни кидали все, що притягнули на українську землю. Після ремонту потужна зброя повернулася на фронт, але вже по наш бік окопів.
Постріл!
Була трошки занедбана, там вже було все поржавівше, її треба було дуже довго очищати і шукати деякі деталі, бо вони просто не слідкують за своєю зброєю. Вони не хочуть, щоб вона працювала нормально, і починають її гробити.
Дальність стрільби до 28 кілометрів, розліт уламків до 450 метрів. Цією зброєю можна діставати російську техніку в тилу та успішно і результативно зривати ворожі наступи на передовій. Роль навідника особливо важлива під час подавлення ворожих штурмів, коли між позиціями сторін кілька сотень метрів, і потрібно знищити окупантів, що наступають, і не зачепити своїх.
Треба чітко слухати, який наказ, які установки, і чітко наводитись по цим установкам. Взагалі дається 3 хвилини, щоб навестись. Але краще, якщо це робити швидше.
І вони це роблять швидше, бо працюють на найгарячішому нині напрямку Донеччини, де швидкість дорівнює життю піхоти, яку прикривають ці боги війни.
Постріл!
Живу силу ворога, що наступає, артилеристи нищать не просто з російської зброї, а й російськими снарядами. Боєприпаси калібру 152 мм вивозять з нещодавно звільнених територій. Там досі, каже Саймон, побратими знаходять в селах і лісах схорони зі зброєю і повідомляють про знахідку артилеристів. Іноді ці вояжі, зізнається боєць, небезпечніші за роботу на вогневій.
Буквально 2 неділі назад Їздили, забирали. Окфоли нам було потрібно, для щоб по піхоті відпрацьовувати, і ми їхали через мосток, там є зарічне село, там дуже часто криє арта, той мостик, вони сховалися, і в них дрон коригує, і постійно туди стріляють. Ще коли ми заїжджали через той мосток, нам не було страшно, нам було б якось веселіше, бо ми їхали по БК. А вже коли назад верталися з кабанами, от тоді ми вже задумалися, що може бути большой бубум і може мостика не бути.
Хоча і тут, на вогневій, артилеристи часом не чують один одного, настільки гучно буває від ворожих прильотів. В обслузі трофейної МСТБ Сергій заряджаючий, а у цій роботі потрібна чимала сила. Вага снаряду більше 40 кілограмів. Він же і парамедик, щоправда, на цій ділянці фронту застосовувати ці знання бійцю ще не доводилося. Відпрацювавши, боги війни швидко маскуються та ховаються до відповідної команди.
До гармати! Гармата постріл!
Це люба може бути ситуація. Якесь може вороже орудіє працювати, десь може піхота проходити ворожа. І починаємо працювати по ній.
Тобто ви тут в готовності буквально хвилина-дві біля гармати.
Так. І зразу працюємо.
Така команда до гармати тут може пролунати у будь-яку мить. Підтримка піхоті, яка щоденно відбиває штурми росіян, потрібна завжди. А вони, боги війни, і є цією підтримкою, без якої на передовій утримати позиції, як і піти вперед, просто неможливо.
Противник прикладає максимальних зусиль, хоче продвинутись вперед, стягнув дуже велику кількість військ, але ми з цим справляємося. Головна задача – витримати нашу оборону, нанести максимальних втрат противнику, обезсилити його, обезкровити і створити всі умови для того, щоб перейти в контрнаступ і звільняти подальше наші землі.
Постріл! Гармата постріл!
З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Марін, П'ятий канал.